Уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така воля Отця мого, щоб кожен, хто бачить Сина, вірив в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Обурились юдеї на нього за те, що він був сказав: «Я хліб, що зійшов із неба», і говорили: хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька, матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: я зійшов з неба? Озвався Ісус, сказав їм: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Christ is risen.
Indeed, he is risen.
Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька, матір ми знаємо? Нам тепер є легше з віддалі часу, навчання церкви, традицій сприймати Христа як Спасителя Бога. Його близьким, рідним не було просто. Вони бачили, що він був дитиною, так як всі ми бували дітьми. Він виростав серед них. І вони не могли зрозуміти, що в ньому такого є, особливо так, він інший, багато людей є інші, особливі вундеркінди, але не могли сприйняти щось глибше божественне, що він говорив. I think the same problems we have when we are speaking about ourselves. Because maybe not only about ourselves, but somebody else too. So often we have stereotype for somebody. We so often say, I know him very well. I know her for months or for years.
But sometimes it's very interesting situation. I have somebody in my life, for example, some of my the best friend, but the same person for somebody else is not friend. Sometimes it's maybe enemy. Somebody doesn't like this person. The same person for somebody friend, the same person for somebody enemies. Why? Because we know a person only for one side. We don't see person for different sides, whole person. Так само є проблема, коли ми говоримо про себе. Ми, здавалося, знаємо себе. Але ми знаємо себе через що? Через свої успіхи, а здебільшого невдачі, помилки, гріхи. Так само, як про інших ми маємо стереотипи, так само і про себе. In the same way, when we are speaking about ourselves, we have the stereotype. We think I know myself very well. Yes, I know. I know the best myself. But at the same time, I don't know myself deeper and completely. Only God knows myself. For example, when we go to confession and we confess our sins, God forgives the sins for us. Yes, God loves us. But the most important reason, God knows myself much better. And God sure about myself. God sure about this, I can change myself, I can be better. It is very important for us to understand and to remember all the time. God trust me. God sure about my salvation, about my holiness. Because God knows me much better than I know myself.
Нам здавалося, що ми знаємо себе. Але ми не знаємо. Бог вірить в нас. Бог довіряє нам, і Бог певний того, що кожен з нас може бути найкращим. Бог вірить в мене навіть, коли я не вірю в себе. Бог певний мене, коли я навіть не певний себе. Тож Бог довіряє, що ми можемо стати кращі і святіші. І тут нема справа, чи я вірю в це. Бог вірить в мене. Амінь.